День сурка і нічого в вашому житті не відбувається, давайте розбиратися, що можна почати з цим робити. І дійсно, якщо в вашому житті нічого не будоражить вашу нервову систему, організм включає процес гальмування, завдяки якому людина знаходиться в такому апатичному, да, преддепресивному стані. Тому важно з цього стану вибиратися. Що можна робити? За позитивні емоції, які відповідають нашому організму, відповідають чотири гормони. Це гормон окситоцин, дофамін, серотонін, ендорфін. Що можна почати робити, щоб добувати або стимулювати вироботку в собі цього гормона, як окситоцин? Окситоцин від, виробляється на нашу приналежність до якогось соціального кругу. Тобто, коли в нас є якась соціальна група, де ми відчуваємо себе значимими, важними, потрібними, де ми можемо розділяти наші почуття, переживання, де ми можемо обіймати одне одного, да, то в нас буде стимулюватися такий гормон, як окситоцин. Знайдіть, можливо, якусь групу по танцям, групу по прогулянкам, де ви зможете знайти якихось друзів і не відчувати себе, ну, такому от відірваному від людей. Далі, ендорфін. Ендорфін виробляється в нас на е, те, як ми рухаємося, на наш, е, на наш, на наш рух. І це, можливо, да, там, спорт, да, танці, біг. Але дивіться, наша психіка живе в тілі. Тому, якщо ми займаємося тільки тілом, тобто ми займаємося якимось фізичними вправами, ми не завжди зможемо вирвати себе з цього апатичного стану, тому що нам потрібно мати ще психологічні цілі, психологічний рух. Нам потрібно мати мету, цілі, прокласти рух, прокласти шлях, який допоможе нам досягти цих цілей. Це теж буде способствувати вироботку ендорфінів. Дофамін. Дофамін в нас виробляється на предвкушення, на те, що ми можемо щось отримати. Це, наприклад, ми можемо поїхати в ліс і ми шукаємо гриби. Ми можемо поїхати на рибалку і ми спіймаємо рибу. Тобто подумайте, що ви можете почати робити в своєму житті щось нове, попробувати сходити в нове місце, попробувати нову конфетку, попробувати нове блюдо, знайти нові зв'язки, що зможе давати вам ці нові емоції. Якщо ви хочете вибиратися з цього стану, то ви можете записуватися до мене на консультацію.